На майданчик за кінологом крокують два чотирилапі новобранці.
Лео, ай, молодець. Це Семі, Сем. Це два брати. Це Лео, а це Сем. Поповнення на кінологічному центрі. Це мій.
Бельгійським вівчаркам Лео та Сему 3 місяці. Їх передала власниця з Одеси. Спочатку жінка звернулася до військових з проханням забрати цуценят на службу, а ті направили пухнастих до поліції, розповідає інспекторка-кінологиня Тетяна Данилюк. Каже, Лео – самовпевнений забіяка, натомість Сем – протилежність брата.
Сем дуже контактний, він готовий працювати з людиною. Бачите, він не є таким холериком, він достатньо, скажімо так, сангвінік такий. Його цікавить все, і навіть якщо щось йому незнайоме, десь, можливо, його лякає, все рівно він готовий йти, дізнаватися світ. І у нього велике бажання працювати, йти з людиною на контакт, і це основне.
Разом з Лео та Семом на службу прийшли і дві німецькі вівчарки – Тайфун та Хвоя. Їх за запитом центру привезли з Хмельниччини.
Їй ще немає 3 місяців, але вона вже показує свій характер. Якщо вона не хоче щось робити, треба її дуже довго вмовляти. Немає простоти в заняттях. Треба щось, кожне заняття щось видумувати, щось вигадувати, да, щоб заняття не були схожі один на одного, тому що їй стає дуже нецікаво це зробити на слідуючий день.
Брат Хвої Тайфун відтепер під наглядом інспектора-кінолога з пошуку вибухових речовин і зброї.
До мене.
Каже, прізвисько напарнику дав за його палкий характер. Цуценя одразу припало йому до душі.
Ласкавий, такий няшенька він у нас. Хоч і маленький, але все одно якась зацікавленість, якась мотивація у нього присутня. Я давно хотів цуценя, але якось не попадало таких, щоб аж от серце от як душа лежала. А цього побачив, зразу такий моє.
Тайфун прийде на заміну розшукового пса Райда. З ним Олександр пропрацював 7 років. Каже, напарнику час на пенсію. Його після служби Олександр забере додому. Та й з Тайфуном, зізнається кінолог, вже складно розлучатись.
Їду на роботу, він зі мною, їдемо з роботи, він зі мною. І в машині добре вже себе починає вести.
Зараз чотирилапі проходять соціалізацію в кінологічному центрі. Після тестування, коли їм виповниться 6 місяців, їм оберуть остаточний напрямок служби. А поки пухнасті тренуються по декілька разів на день, каже Тетяна Данилюк, аби скласти потужну команду в майбутньому.
Це як маленькі діти, вони довго не можуть концентруватися, але нам потрібно, щоб вони були уважні, тому буквально там 5, 10, 15 хвилин такими короткими заходами. Поки ми ходимо по прилеглій території, потрошки знайомимо їх там з великими машинами, багато людей, з іншими дорослими собаками, також знайомимо, що не треба їх боятися.
Карина Тімко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.